Сміття двотижневої давнини.
Так уже раза три виносила і, і, і такі гори.
Чому не прибрано у місті? Обікрали автівку. Напередодні суду невідомі понівечили автозахисника Євгена Положія. Примари мегаполісу та міська романтика.
Она глубоко копает.
У Сумах відкрилася фотовиставка харківської художниці. Добрий вечір. Новини на ЮА Суми. У студії працює Наталка Гордус. Того тижня Суми потопали у кучугурах не тільки снігу, але й сміття. Компанія «Амусон», яка вивозить відходи з двох третин обласного центру, називала причиною непочищені дороги до сміттєвих майданчиків. Яка ситуація зараз, дізнавалася наша знімальна група.
Минулої п'ятниці, коли ми були на Ремісничій, сміттєвий майданчик був схожий більше на сміттєзвалище. Зараз же баки пусті, залишилися лише гори ялинок. Така ж картина була й на Новомістинській. Зараз прибрано.
Ну, через два дня, мабуть, після того, як ми общалися з вами.
І тепер регулярно вивозять?
Да, хорошо. Раз приїхали вообще, повитягували, а потім второй раз приїхали з лопатками. Ось весь, все, що на дорогі мусор, вони підмили, погребли, самі очистили дорожку. Хорошо убралися.
Така ситуація не всюди. На Привокзальній купи залишились на місці. А як давно не вивозять?
Ну, мабуть, неділь дві.
Кругом у двір її можна заїжджати. А чого вони не беруть?
А давно вже не забирають?
Та давно вже не забирають. Уже я не знаю скільки. Я і не часто ми вдвох із дідом, так я через день виношу. Так уже раза три виносила і, і, і такі гори.
Подібно й на Троїцькій. Невивезене вчасно сміття утрамбовують колесами.
Дороги, да, почистили, все как бы, и то не сразу, а именно много времени уходило для подъездных путей к контейнерам, то есть вручную работали. Осталось там э, на Парижской коммуне химики С К Д по пару площадок. До конца дня вывезут э, и уберут и с контейнеров, и с контейнерной площадки.
Катерина Гладенко, Віктор Лапченко. На часі новини.
Нагадаю, «Амусон» місяць тому розрахувало новий тариф. Для населення такий зростає на сорок три відсотки. Тобто з однієї людини підприємство хоче брати на місяць не сім гривень сімдесят чотири копійки, а одинадцять гривень. Питання про подорожчання послуг мали слухати на виконкомі двадцятого січня, але не стали. Знайшли претендента у директори. Депутат Ігор Перепека запропонував на посаду керівника комунального електроавтотрансу громадського активіста Дмитра Шестерньова.
І, напевно, немає нічого страшного, що деякі з них не можуть відрізнити стиснутий газ від скрапленого газу. Але ж саме головне те, що деякі з них знають, як утримати вартість проїзду на найнижчому рівні. Тому на підставі статей Закону України про статус депутатів наша фракція пропонує Дмитра Шестерньова на посаду директора ка пе «Електроавтотранс».
Дмитро Шестерньов, який неодноразово виступав за зниження цін на маршрутки і оскаржував рішення про подорожчання плати, нам повідомив.
Особисто з паном Перепекою не знайомий і бажання знайомитись ніякого не маю. От, ніякої заяви щодо заняття цієї посади також не подавав. Тому як він може носити кандидатуру попередньо, навіть не те, що не спитавши, не погодивши, ну, навіть не спитавши мінімально якось питання мені, знову ж таки, повторюсь, ми не знайомі з ним взагалі особисто.
Нині діючий директор комунального підприємства Олександр Перчаков допрацьовує останній тиждень, оскільки двадцять п'ятого січня у свій день народження написав заяву за власним бажанням. Обирати нового керманича електроавтотрансу збираються у відкритому конкурсі. Фоторепортажі, листи на фронт, списки героїв, представлених до нагород, і життєві історії тих, хто відстоює і допомагає відстоювати суверенітет України по обидва боки лінії фронту. Усе це можна знайти на сторінках нового видання, що вийшло друком кілька днів тому.
У книгу під назвою «Вклоняємось доземно українському солдату» ввійшли історії військових журналістів, волонтерів та, власне, самих учасників бойових подій. Книга складається з чотирьох розділів. Перші два – солдати та волонтери, решта – листи на фронт і списки героїв.
З ким журналісти зустрічалися під час переривів в боях, під час роботи в своїх військах, вони записували відповідно їхні погляди на війну, як вони, в яких вони участвували боях.
Самих героїв книги на презентації не було, вони продовжують захищати суверенітет країни в зоні АТО. Зате були присутні волонтери.
Ця книга, ну і такі книги, такі проекти журналістські, вони мають неоціниме значення. Чому? Бо це дає розуміння, що відбувається в нашій країні, що відбувається війна, російсько-українська війна, яка скромно названа АТО. І е, якщо не прийде до нас цього розуміння, то ми так і не збудуємо успішну українську державу.
Підготовлена та видана книга Міністерством оборони. Наклад – тисячу примірників. Їх передадуть публічним і шкільним бібліотекам. Продавати видання поки не планують. Ірина Касьяненко, Сергій Сурков. На часі новини.
Під чесне слово, Зарічний районний суд міста Суми обрав запобіжний захід для екс-голови облдержадміністрації та екс-народного депутата Володимира Шульги. Замість грошової застави у понад мільйон гривень, яку просила прокуратура, суд призначив особисте зобов'язання. Це найменш суворий запобіжний захід.
Прокуратура не задоволена тим рішенням, яке виніс Зарічний районний суд сьогодні по розгляду клопотання про обрання запобіжного заходу Шульзі. Однак, на жаль, відповідно до чинного законодавства, вказане рішення ми оскаржити не можемо. Все ж таки суд визнав обґрунтованість підозри Шульги і також зобов'язав підозрюваного раз на тиждень з'являтися до слідчого, здати свій закордонний паспорт і повідомляти про зміну свого місця проживання.
Володимиру Шульзі інкримінують три злочини – службову підробку, отримання зарплати в статусі народного депутата за час, коли він був у приватних справах в Австралії та Вануату, плюс інкримінують привласнення понад мільйона гривень, що призначалося для застави його підлеглої Ірини Тараненко, яку спіймали на хабарі нібито для самого Шульги.
Те, що суд не обрав йому грошову заставу, власне кажучи, вивільняє для Шульги можливості у найкоротший термін е, все-таки розпорядитися певними коштами, якими, які в його, я думаю, що є, аби залагодити проблему із потерпілою. Шульзі дається ще один шанс для того, щоб він насамперед відшкодував заподіяну шкоду. Мільйон двісті вісімдесят тисяч гривень – це чужі гроші, які він просто повинен покласти назад.
Сам Володимир Шульга свою провину не визнає і рішенням суду не задоволений.
Я нічого незаконного не с- совершав. Дякую.
Але вас підозрюють у привласненні мільйона. Ви брали ці гроші?
Я вам відповів.
Вас підозрюють у шахрайстві, у підробці документів.
Я вам відповів.
Чому ви не задоволені сьогоднішнім рішенням?
Тому що так каже мій адвокат. Вибачте, досить.
Маргарита Ермак, Віктор Лапченко. На часі новини.
Земля та архітектура окремо. У Сумській міській раді реорганізація на два управління розділили департамент містобудування та земельних відносин. За проголосували тридцять п'ять депутатів. Запрацювати нові управління мають з травня. До цього ухвалять положення про них, звільнять і наймуть працівників. Департамент проіснував у міській раді трохи більше двох років, очолював структуру Анатолій Жук. Після того, як очільником Сум став Олександр Лисенко, директора департаменту тричі звільняли і тричі він поновлювався на посаді. Тепер чиновника можуть звільнити вчетверте у зв'язку з відсутністю такої посади, як директор департаменту.
Що, звичайно, це все направлено лише на те, щоб звільнити мене. Але в такий спосіб це зробити буде неможливо. І ви вже прийняли рішення дві сесії тому про те, що директор буде головним архітектором. Так от ті, хто готували дане рішення, забули про те, що відсутність освіти – це є підставою для звільнення лише медичних працівників. І з десятого лютого я ще й стану головним архітектором. Хоча я вам можу сказати, що я того не хочу.
Учора вночі у Сумах пошкодили і обікрали автівку адвоката Сергія Рижова. Він захищає у суді інтереси журналіста Євгена Положія, на якого був скоєний напад у квітні дві тисячі чотирнадцятого року.
Саме з цією справою адвокат пов'язує пошкодження своєї машини.
Було зроблено біля будинку, відповідно, воно було з прихованням, начебто з метою пограбування. Але те, що можна було пограбувати, дійсно мала цінність, воно залишено. Ну і демонстративно там залишено привітання, але про це я розповім, так сказати, безпосередньо слідчому. Методи відпрацювання, так сказати, неугодних залишаються тими, якими були відповідно з моїм довірителем.
До вчора пан Положий написав на Фейсбуці про те, що його адвокату Сергію Рижову розбили автівку, і він це пов'язує з цією справою. Як ви прокоментуєте, чи може це взагалі бути пов'язано?
Со мной много чего повязывают по этому поводу, по поводу Положия. Хочу заявить о том, что никакого отношения, только сегодня узнал по этому поводу. Я думаю, Рыжов э, Да, цену себе набивает просто, и все.
Цену себе набивает.
Я думаю, ему лучше знать, откуда что растет. Лично ничего не знаю.
У поліції про пошкодження автівки адвоката Євгена Положія повідомили.
Вночі було вчинено проникнення до салону автомашини, розбито бокове скло дверцят передніх з боку пасажира. Із салону автомашини було викрадено відео, із салону автомашини було викрадено відеореєстратор. На місце пригоди виїжджала слідчо-оперативна група поліції, проводились відповідні слідчі і оперативні дії, і поліція відкрила кримінальне провадження за частиною першої статті сто вісімдесят п'ятої Кримінального кодексу України «Крадіжка». На цей момент особи поки що не встановлені.
Що стосується самої справи про побиття журналіста, сьогодні у суді заслухали одного зі свідків. Ще чотирьох запросили на сімнадцяте лютого. Олена Адаменко, Олександр Гордус. На часі новини.
Примари мегаполісу та міська романтика. У Сумах відкрилася виставка харківської фотохудожниці Лоли Гайнутдінової. На розсуд глядачів авторка представила близько сорока арт-об'єктів. Назва виставки – це два ієрогліфи, що в перекладі означають «країна Китай».
На створення основної частини арт-проекту художницю надихнула історія китайського міста Донгуан. На початку двохтисячних воно занепало, бо жило з наркоторгівлі.
Произошел некоторый отток денег, и очень много производств было перенесено в соседние города, и достаточно много людей уехало. И а, многие производства, они просто остановились и превратились, ну, в такие тоже своеобразные объекты, в данном случае арт-объекты.
Противопоставление человека и э, ну, такого города, всего вот этого урбанизации, э, антиприроды, антирасслабленности, анти такое все искусственное, и только человек среди этого всего настоящий. Ну, как-то это очень читается, очень понятно.
Крім зруйнованих фабрик, знайшлося місце і міській романтиці.
Ну, в этих работах, как и во всех ее предыдущих работах, которые я видела, а, присутствует такая м, твердый стержень, я бы сказала. Вот. Она глубоко копает и а, затрагивает тонкие и какие-то, ну, скрытые, может, для самих себя струны души.
Виставку про Китай містяни зможуть побачити у галереї «Академ Арт» протягом двох тижнів. Триватиме вона до десятого лютого. Далі авторка планує повести експозицію до столиці. Ірина Касьяненко, Сергій Сурков. На часі новини.
Таким був цей день, двадцять сьоме січня. Завтра зранку у студії зустрічайте Анну Книж. Ми ж побачимося о сімнадцятій. Гарного і затишного всім вечора.